Зараз будемо детальніше говорити про Т Ц К, тому що багато хто, кажучи про Т Ц К, забуває, що там є ще приставка С П – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. З нами Микола Борисенко на прямому зв'язку, це військовослужбовець Новобаварського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, старший солдат. Я вас вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
От я вас прошу зараз, знаєте, лікбезом зайнятися безпосередньо в прямому ефірі.
Вітаю всіх.
Чим, чим, окрім комплектування, з якими зверненнями Т Ц К Т С П працює сьогодні?
Дивіться, до цього я ніколи не працював в територіальному центрі комплектування, скажу чесно, відверто, але після евакуації з бойової позиції для термінового мого ну, стану мого, я наразі працюю в територіальному центрі комплектування і зіткнувся з такими, от, можна сказати, питаннями. Тобто на даний момент я працюю в відділі соціальної підтримки, тобто працюю з військовослужбовцями та членами їх родини. Допомагаємо у зверненні громадян до військових частин, допомагаємо у питаннях, які виникають у родин, звернень до військових частин, написання заяв, допомога в похованні загиблих військовослужбовців, ну і робота з громадянами, надання різних довідок, звернень, ну, такі питання.
Тобто, фактично, якщо родині військовослужбовця потрібно звернутися, наскільки я розумію, з запитом та певним, то територіальний центр комплектування тут їй не просто має, а й зобов'язаний в тому числі допомогти.
Так, так, так. Тільки через Т Ц К. Е, дивіться, е, військкомати – це таке, можна сказати, звіно між, між родиною і е, військовою частиною. Тому всі е, близькі родичі, які мають якісь проблеми, вони звертаються тільки до Т Ц К.
А супровід, він яким чином триває? Ви от щойно згадали, що в тому числі допомагає з похованням загиблого героя, допомагає в організації, в комунікації. От в чому, в чому ця допомога полягає?
Полягає, полягає, дивіться, спочатку ми отримуємо сповіщення з частини, так, тобто всі ці питання переходять уже на, перекладаються на плечі військкоматів. Тобто тут повністю вже працює Т Ц К, ну, тобто відділ соціальної підтримки, це надання допомоги у похованні, праця з сім'ями, тобто надання допомоги в написанні заяв, грошових допомог. Ну і всі виникли, які питання виникають у родичів, ми їх вирішуємо безпосередньо вже тут, за місцем.
А тим, хто звільнився з військової служби, от допомога яка у супроводі по проходженню е, чогось, там, секів, до прикладу, чи, чи де? В чому надається допомога тим військовослужбовцям, які звільнені зі служби?
Військкомати працюють, дивіться, коли, наприклад, військовослужбовець приходить у відпустку, якщо, не дай Бог, у нього виникають якісь проблеми з здоров'ям, то він також може звернутися до Т Ц К для надання, наприклад, направлення на лікування, чи направлення на консультацію для лікування, чи там направлення на В Л К. Безпосередньо військовослужбовці, якщо вони знаходяться у військовій частині, то зрозуміло, що вони є військовослужбовцями військової частини, до Т Ц К вони якби не мають ніякого відношення. Але якщо вони у відпустці за станом здоров'я чи мають якісь е, е, поранення, вони е, приходять до відділу соціальної підтримки для надання теж консультацій, е, направлень на лікування, я вже повторював, ну і подальшому, подальшому продовження відпустки. Для цього потрібно обов'язково бути на, щоб вони мали військовий квиток, відпускний квиток, ну і далі виписки там з лікарень.
Скажіть, якщо з військовим, який перебуває на фронті, зник зв'язок, рідні втратили зв'язок, тут так само звертатись же ж так до територіального центру комплектування потрібно. А що тут робить Т Ц К Т С П?
Так, дивіться, якщо, наприклад, втрачений зв'язок з військовослужбовцем, близькі родичі знову приходять до найближчого територіального центру комплектування у відділ соціальної підтримки, пишуть заяву до військової частини. У нас зазвичай це проходить теж в такому форматі, що заява, потім ми цю заяву відпрацьовуємо. Якщо у нас якщо є якісь зв'язки з військовою частиною, ми напряму з ними зв'язуємося. Але, скажу чесно, дуже тяжко налагоджити зв'язки з частинами, тому що ми всі розуміємо, що зараз іде війна, вони постійно дислокуються. Тому для полегшення, для покращення е, і для пришвидшення е, допомоги е, з громадянам ми надсилаємо всі їхні заяви по електронній пошті.
Тобто це все пришвидшує, і всі ці заяви розглядаються в рази швидше, аніж, наприклад, якщо б ці заяви йшли там, наприклад, військовою, да, поштовою якоюсь службою.
Пане Миколо, спасибі за ці роз'яснення, бо це теж є важливим, і особливо для рідних військовослужбовців, для військовослужбовців безпосередньо, і для тих, хто не в курсі був, що Т Ц К не тільки Т Ц К, а ще й С П, соціальна підтримка. Микола Борисенко – це військовослужбовець Новобаварського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, старший солдат. Він був на прямому зв'язку зі студією.